Як вже неодноразово зазначалося про те, що сьогодення вимагає змін, сьогодні приділяється все більше і більше уваги здоров'язбережувальним технологіям, які направлені на вирішення головного завдання дошкільної освіти – зберегти, підтримати та збагатити здоров'я дітей. У нашому закладі впроваджуються різноманітні оздоровчі та профілактичні технології інноваційного та здоров'язбережувального характеру, враховуючи при цьому індивідуальні особливості вихованців. Зокрема, маючи сертифікат з методики викладання ваджра-йоги, коректний підхід до хребта, я впроваджую в свою роботу заняття з елементами йоги. Хочу сказати, що дитяча йога створена не для змагань. Саме тому при виконанні вправ від дитини в жодному разі не вимагаю ідеальної реалізації асан. Дітки роблять всі вправи із задоволенням у міру своїх можливостей. Ось саме тому для найменших дошкільнят я використовую йога-казку. Казка-йога – це виконання вправ йоги, об'єднаних єдиною сюжетною лінією. Діти, захоплюючись казкою, спонтанно вигадують пози, перетворюючись на предмети або героїв. За основу сюжету беру будь-яку українську народну казку. В них зазвичай присутні тварини, чарівні предмети, явища природи. Або вигадуємо з дітками свою власну історію або казку. Це допомагає дізнатися про страхи дитини, її почуття та бажання. Йога-казка дає можливість дітям через творчість і гру проявити те, що вони не завжди можуть. На таких заняттях навіть сором'язливі діти відкриваються, захоплюючись сюжетом і своєю участю. Здоров'я, бадьорість, уміння зосередитися, фізичний розвиток і гарний настрій малюків – ось основні плюси таких занять. Загалом це можливий альтернативний шлях для зміцнення організму і для підвищення імунітету в цілому. До речі, фахівці підкреслюють першочергове значення йоги для формування постави і нормального кровообігу. Пози, тобто асани, допомагають зберегти здоров'я, тренуючи розум і тіло, покращують координацію, увагу, пам'ять, поліпшують рухові можливості та гнучкість. Кожна асана має свою назву, пов'язану з природою. Крім розвитку фізичних якостей, казка-йога сприяє формуванню творчої особистості, розвитку уяви, здатності до самовираження, позбавленню комплексів і страхів.
Йога-казка – це можливість для малюків прожити свої емоції через казкові сюжети та рухи. Образи тварин, героїв чи природних стихій допомагають екологічно випустити те, що важко виразити. Наприклад, долати страхи через історію про сміливих героїв, заспокоїти невпевненість через казку про дружбу та взаємопідтримку, навчитись справлятися з емоціями, які захоплюють як буря. Дитина не тільки фантазує, а й підключає тіло через йога-рухи, що дає ще глибший ефект. Емоції проживаються, напруга спадає, а внутрішня рівновага відновлюється. Отже, елементи з йоги, йога-казка, що використовуються на заняттях, це не нудно, це не боляче, це не складно, це весело, це цікаво, це класно і це прикольно. Спостерігаючи за позитивним результатом своєї роботи, а саме ці результати дозволяють дійти висновку про ефективність впровадження здоров'язбережувальних технологій та подальше їх використання в освітньому процесі.